Площа Франка, серце древнього Ніжина та улюблене місце відпочинку туристів і містян незабаром стане ще кращою і сучаснішою.
Наше завдання завершити об'єм робіт в центральній частині міста, а саме все ж таки завершити локації на площі Франка. На цей рік планується і зараз в розробці повноцінний проєкт – це ділянка зупинки навпроти. Виконається повністю новий дизайн-концепт, новий підхід, і там буде капітальний ремонт цієї ділянки.
У планах замінити тротуарне покриття на нову сучасну плитку біля універмагу «Прогрес», що стане логічним завершенням реконструкції центральної частини Ніжина.
На тій стороні, там де укладання плитки, будемо працювати з підприємцями, щоб вони також долучались до благоустрою. Але, по суті, біля універмагу і ця локація буде виконана майже за кошт міського бюджету.
В синергії роботи міської влади та підприємців навіть під час війни Ніжин перетворюють на сучасне і комфортне для життя місто.